У шкільних навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять у школі та про початок прекрасної пори року для всіх учнів, літніх канікул. Тім для випускників зазвичай він має неабияке значення, адже свято останнього дзвоника символізує для них початок нового, вже дорослого життя. Попереду їх чекають не менш цікаві студентські роки. Вже позаду для них лишився тихий берег дитинства та заняття у стінах рідної школи. Для 35 випускників Красноградської гімназії. «Гран» Свято останнього дзвоника виявилося водночас і радісною і сумною подією, адже вони чекали цієї миті протягом всіх довгих років навчання. І ось нарешті настав цей день прощання з учителями, рідним класом та всім тим, чим було сповнене їхнє шкільне життя. Сьогодні останній дзвонок для вас дійсно прозвучить в останній раз. Розкажіть, пожалуйста, які чувства вас зараз переповняють. Що сльози потіку? От як то ще правда не що вже все. Ну все равно будем возвращаться в эту школу, конечно же, каждый год. Все равно, ну просто еще такое чувство, что еще будем учиться, еще будем продолжать, еще просто не осознаем всю трагедию. Ну жизнь, жизнь идет своим чередом, поэтому нужно сметь колею, поступить всем самое главное и вообще. А что вот вам запомнилось из этих школьных лет наиболее всего? Наши все праздники. Ну, наши пародии учителей, мы очень любим пародировать наших учителей любимок. Ну и всегда каждый день, каждый миг он особенный и запоминающий. Особенно телах. эти последние минуты, когда мы, ну, была подготовка к выпускному, это было просто незабываемо. Скажите, пожалуйста, какие перспективы в будущем вы для себя видите именно вот в родном городе? То есть собираетесь ли вы, иными словами, собираетесь ли вы возвращаться в Красноград уже после обучения в высшем учебном заведении? Нет, никогда! <ріпи> Потому что я люблю большой город, наш любимый Харьков, первую столицу, и меня люблю... да, в дальнейшем планирую. Я планирую в дальнейшем там остаться жить, учиться и потом работать. Может даже наградиться. Я, честно говоря, думаю, аналогично, но возможно, если в будущем так лет через сколько, так Красорад станет таким городом, как там Харьков или Киев, то все возможно. Вот буквально через несколько минут прозвучит для вас действительно последний звонок в вашей жизни, последний школьный звонок. Что вы испытываете сейчас? Если честно, я раньше даже не могла подумать, что я буду грустить за школой, Сейчас меня переполняет чувство, я не знаю, что мне делать, или плакать, или скучать за школой. Ну, в общем, грусть. Не знаю, у меня радость, наверное, восторг, чувство исполненного долга перед школой своей родной. Собираетесь ли вы возвращаться в родной город, то есть в Красноград? Нет, я здесь не вижу перспектив. Лучше, проще, лучше найти работу в другом городе. Как, допустим, Харьков или другие иные города. А какую специальность вы хотите обрести в будущем? Я не хочу идти на такие как экономисты, потому что их очень много. Я хочу что-то творческое. Или архитектор, или, может быть. Не знаю. Вы собираетесь возвращаться в город после обучения? Ну, не знаю, если навестить своих родных, которые здесь живут, то, в принципе, можно на недельку сюда приехать. Ну, а так, если жить и работать, то не вряд ли. А вот кем вы хотите быть в будущем? Не знаю, жизнь покажет. Провести випускників у доросле життя зібралася вся шкільна родина. Саме в їх адресу того дня лунали традиційні слова привітання та побажання здійснення всіх юнацьких мрій та сподівань. Поздоровити випускників гімназії Ґрандзі святом завітали і представники місцевої влади. Із рук Романа Квартенко, голови Красноградської районної державної адміністрації, випускники отримали квіти та пам'ятні подарунки. Голова побажав випускникам бути сміливими та рішучими на шляху до здійснення своїх мрій та ніколи не забувати про рідну школу та вчителів. Но я хотел бы обратиться в первую очередь к вашим выпускникам. Я хочу, чтобы вы запомнили этот день, запомнили все, что было в дверях э, здесь, э, на территории данного лицея, потому что это тот этап жизни, который вы будете помнить всю жизнь и пронесете эти воспоминания, будете их передавать своим детям, потому что, наверное, тот труд, который э, и те знания. Бессонные ночи, которые вложили и преподаватели, и родители в то, чтобы вы сегодня были такими умными, красивыми, это, наверное, вы поймете, но чуть позже, когда станете, станете, станете родителями. Поэтому я желаю вам в этом нелегком пути, чтобы вам по жизни попадались только добрые, хорошие преподаватели, хорошие друзья. И самое главное, чтобы те коллективы, где вы будете дальше продолжать свою учебу, были же такие же дружные, такие же хорошие, как коллектив, где вы учились в данном лице. Поэтому я желаю, чтобы по жизни вас всегда вам сопутствовала удача, добро и любовь, и чтобы вы с, той, с этой любовью относились всегда приходили сюда и своим преподавателям рассказывали о своих достижениях, может быть каких-то ошибках. потому что так как они поймут вас, не поймут вас никто. Поэтому я вам желаю, чтобы у вас все получалось и поздравляю вас. Сьогоднішнє окачання 11 класу. З вітальною промовою до випускників звернулася Антоніна Турова, начальник відділу освіти Красноградської райдержадміністрації. Антоніна Іванівна також відзначила і деякі особливості цьогорічного навчального року. Шановні випускники, звертаюся до вас. Я вам бажаю віри в майбутнє. Сподівань на краще. Успішної здачі зовнішнього незалежного оцінювання і стати гідними громадянами своєї держави. Звертаюсь до тих, хто залишається в стінах цього прекрасного закладу. Пишайтесь ним, гордіться ним. Адже гімназія Гранд в східному регіоні України. Це один з найкращих закладів. Шановні педагоги, шановні колеги, закінчився навчальний рік. Для вас він був особливим, адже ви показали настільки ви високі професіонали, настільки ви невтомні трударі. У Краснограді саме в цьому навчальному закладі. Я низько схиляюсь перед вами. Спасибі вам за невтомну працю. Бажаю вам здоров'я, щастя, великих досягнень у роботі і обов'язково великої і світлої віри в майбутнє. Спасибі вам. Ає останній дзвоник у більшості школярів обличчя сяні радістю, адже попереду в них найчудовіша пора року літні шкільні канікули. Випускників вже очікує державна підсумкова атестація, яка триватиме наступного тижня. А потім чудовий випускний бал та перші кроки у вже доросле самостійне життя.